Через 2 місяці після обміну полоненими нацгвардієць Євген Кіс нарешті вперше приїхав до рідного села на Кіровоградщині. Героя зустрічали рідні, ледь не уся громада. Вони влаштували захиснику справжнє свято. Як це було, бачила наша Юлія Бабак.
Ось так зі сльозами на очах зустрічають Євгена Кіса найближчі родичі та односельці. Оборонець Маріуполя після дворічного полону, а потім тривалого лікування і реабілітації, вперше приїхав в рідне село на Кіровоградщину.
Дуже приємно.
Що діти, да, приємно, що діти всі, що так всі зустрічають, що всі так за його молилися, всі ждали його.
Це дуже приємно, що так зустрічають.
Ми тобі зробили такий прапор з такою датою, що це твоє другий день народження, що ти повернувся до нас на рідну землю.
Євген Кіс боронить Україну з 2016 року. На початку повномасштабного вторгнення його бригаду відрядили у Маріуполь. 27-річний нацгвардієць боровся за приморське місто до останнього, допоки не отримав наказ вийти з заводу «Азовсталь» та здатися у полон. З тих пір жодного зв'язку з чоловіком родина не мала.
Уже від тих, хто повернувся, якщо хтось знав якусь інформацію про нього, то міг сказати.
Разом із сотнею інших полонених Євгена обміняли цьогоріч 8 лютого. До останнього не вірив, що повернеться на українську землю, навіть коли уже був в дорозі додому.
Зав'язали глаза там, руки. І хто що казав? Хто в Росію судить, хто на розстріл везе. І тоді вже все, зайшов хтось наш і каже: хлопці, ви вдома. Таке не можна передати словами. У мене зараз мурашки по кожі йдуть. Сонечко, все, я вдома, я не можу, все хорошо.
І коли він подзвонив, ну, я спочатку не повірила, в мене сльози. І я вже зразу потім все, до нього поїхала.
Поки Євген був у полоні, його дружина Сніжана брала участь ледь не в кожній акції на підтримку ув'язнених Росією.
Це щоб весь світ бачив, щоб їх рятували.
Тепер міцно тримає чоловіка за руку, намагається надолужити втрачений час, відпускає Євгена лише у обійми односельців, як от першої його вчительки.
Ми за нього молилися вдома. Я щаслива, що він у мене був такий хлопчик у класі. Він такий завжди позитивчик. Що б не було, як не було важко, але завжди на позитиві. Молодець.
Після відпустки Євген планує повернутися на службу.
Вже наче б і хотілося б на роботу вже. І там за хлопцями з усіма скучив. Ну, надо побути трошки з сім'єю, да, та й.
Та перед тим, як вперше за 2 роки піти додому, вшановує пам'ять загиблих побратимів.
Лева — це мій кум. А це справа мій вчитель музики був в цій школі.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.